Попри війну у Мирноградській громаді триває життя. Про ремонт доріг, боротьбу з алкоголем та роботу міської лікарні розповів начальник Мирноградської міської військової адміністрації Юрій Ключка. Зокрема, з місцевого бюджету було виділено кошти, аби привести дороги громади до проїзного стану.
По дорогам виділено п'ять мільйонів гривень на ямковий ремонт. Плануємо при нормальних погодних умовах виконати два-три тижні, і ямковий ремонт буде виконано.
Юрій В'ячеславович зазначив, що ремонтні роботи проводитимуться тільки при дотриманні температурного режиму та всіх інших умов. Окрім цього, за кошти місцевого бюджету буде придбано універсальний автомобіль, який дозволяє возити воду, чистити дороги та вивозити сміття. Його вартість – близько чотирьох мільйонів гривень. Ще один об'єкт, який потребує уваги – це міська лікарня.
Побував у лікарні, там треба дуже серйозно займатися лікарнею. І харчоблоком, і пральним комплексом. Будемо дивитися, якщо будуть, буде можливість витрачати туди бюджетні кошти, або краще всього там залучати якісь там міжнародні фонди, то ми над цим питанням поки будемо працювати над проектами та проєктно-кошторисними документаціями.
Наразі в лікарні спостерігається дефіцит кадрів, проте адміністрація міста разом з керівником лікарні намагаються шукати шляхи вирішення цієї проблеми.
Буде можливість залучати кадри, будемо розвивати лікарню. Зараз з керівництвом лікарні ми працюємо над тим, щоб заохочувати та залучати нові кадри з інших регіонів України для того, щоб вони приїжджали, працювали і разом з ними розвивати нашу лікарню.
У Мирноградській громаді ведеться боротьба з торгівлею алкоголем, яку, попри заборону по всій Донецькій області, здійснюють деякі місцеві підприємці.
Поліція займається виявленням цих фактів та фіксуванням порушень. Я особисто запрошую цього підприємця, спілкуюсь і закликаю більше не порушувати цей закон. Зараз у мене буде зустріч з багатьма підприємцями, які займаються торгівлею в нашій громаді. І на цій зустрічі ми будемо намагатися знайти спільну мову для того, щоб взагалі жоден підприємець не торгував алкоголем та не порушував закон.
Також Юрій Ключка зазначив, що наразі вже планується бюджет Мирноградської громади. Всі розпорядники бюджетних коштів готують запит на дві тисячі двадцять третій рік. Проте вже зараз цей бюджет можна назвати бюджетом економії, адже через воєнний стан та постанову Кабінету міністрів витрачати кошти можна лише на певні статті витрат. Знімальна група телебачення Капрі з Мирнограда. Спеціально для Капрі Ньюз.